На Коломийщині вже зараз активно працюють міжнародні спостерігачі. З кожним днем їх стає все більше і більше. Одними із перших на Покуття приїхали канадці. Зокрема, у Коломиї побували Давід Прокопчук та Елла Федерав. Головна мета візиту – познайомитися із кандидатами та дізнатися думку пересічних громадян про майбутні парламентські перегони. Обоє поділилися враженнями про місто над Прутом з Богданом Малецьким.
Одразу ж слід зазначити, що обидва спостерігачі мають українське коріння. І якщо пан Давід народжений вже в Канаді і є четвертим поколінням, то Елла Федоров потрапила до країни кленового листка лише під час Другої світової війни. Як зазначили спостерігачі, на Прикарпатті їм комфортно, а Коломия і справді красиве європейське місто.
Коломия дуже гарне місто, і люди тут дуже привітні, всі посміхаються, ніхто не ображає, навіть коли пані Елла розмовляє російською мовою. І вона дуже вдячна, що мала таку можливість побувати у цьому прекрасному місті.
Мені дуже сподобається, а як маю хоч хвилинок чи два подивитися, і дуже, дуже мені сподобається. І ваше місто трошки поволіше, як Івано-Франківськ, багато поволіше, як у Києві. І я чуюся більше вдома тут, у малих містах, ніж в великих.
У планах канадських гостей зустрітися з представниками всіх партій, учасників виборчого процесу та мажоритарними кандидатами в народні депутати України. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».